Має бути причина, чому вони захотіли чужинку. Чому я?
Шарлотто, бувають гірші долі, ніж вийти заміж за короля Англії.
Треба об'єднатись як суспільство. Зможете народити багато дітей, якомога більше дітей для мого сина.
Життя королеви непросте.
Брімслі, я завжди з вами, ваше високосте.
Брімслі, розкажи про короля. Він потворний, мабуть, із вадами.
Він король.
Так. Ще?
Вітаю, міледі. Бачу, вам потрібна допомога.
Я хочу з'ясувати, як перелізти через цей мур.
Але навіщо?
Ви покинете даму в біді?
Я не допомагатиму дамі в біді, бо тоді вона не зможе вийти за мене. Вітаю, Шарлотто.
Ваша величносте.
Для тебе просто Георг. Я розумію, чому ти від мене тікаєш. Та якщо ти присвятиш мені лише один вечір, будеш ненавидіти мене менше.
Це слушна ідея.
Усе стає на свої місця. Ваша величносте, я леді Агата Денбері, я ваша фрейліна.
Ми з вами подружимося.
Будьте обережні, ви будете перша з нас і маєте зберегти становище.
Де король?
Король не може вас прийняти.
Я хотів усамітнитись.
Вона його дружина і має знати.
Там немає що знати.
Я маю знати, що коїться у Букінгем Хаус. Ми не маємо права на помилку.
Що це за місце?
Я не хочу сваритись.
Я хочу сваритись! Сварись зі мною! Борись за мене!
Ваша величносте, зосередьтесь на вашій країні. Ви наша королева.
Вона надзвичайна. Порушує правила, влаштовує скандали. І вона найбільш королівська особа, яку я зустрічав.
Є я й ти. Разом.
Кохання може розквітнути в тернистому саду. Ваші квіткові метафори такі солодкі, що аж нудить, але я до вас дослухаюсь.